Мене це не турбувало. Навіть коли помітила, що роки видіння все тривають і тривають. Я ніколи не ревнувала його. Як я могла ревнувати, якщо це Бог на небесах проспав час народження цієї лохудри? Одного дня він не прийшов на чергування. Вранці я побачила його біля дверей аптеки. Руки в кишені, ноги широко розставлені, володар життя. І жодного почуття провини. Навпаки, з повною відвертістю я влаштувався тут, бо тут більше зручностей. Але я твоя дружина. Дружина як батьківщина, вона там, де чоловікові краще. Це був фінал. З того дня ми більше не розмовляли. Біль, який я відчула, ні з чим не порівняти. Адже одна справа, коли чоловік, який тебе залишив, зникає з твого життя, а зовсім інша, коли ти його постійно бачиш. Адже нас розділяло 10 метрів ширина вулиці. Я постійно бачила його, чула його сміх і розмови. І я колись аптекарка стежила за нами і годинами мучилася від заздрощів і ревнощів, так само зараз мучилася я, коли бачила їх разом. Одна маленька деталь. Якби вона забрала його в мене почуттями, я б ще якось з цим примирилася. Але вона забрала його в мене грошима. Своїми брудними 30% від усіх ліків. Це був як плювок на мою крамницю з тютюном і сіллю. Але ці дні я зробила хороший бізнес. Усе містечко приходило до моєї крамниці, щоб поговорити зі мною, поспівчувати мені. І заодно всі щось купували. Б'юся об заклад, містечко навіть <laughs> допускало, що я встромлю ножа в черево свого чоловіка його співмешканця. Я не розвінчувала жодних чуток. Я приховувала свої страждання і мучилася одна. Наодинці.
Так минуло довгих 7 років. Десь посередині я ще сподівалася, що він повернеться до мене, бо жінки ми такі. Ми віримо, що все колись зміниться, навіть коли сподіватися на це немає жодного сенсу. Адже я ж не просто хотіла, щоб Амадео повернувся до мене. Я прагнула реваншу. Я мріяла, що настане той день, коли я святкуватиму перемогу над цією стервою, яка вкрала мого чоловіка. Я мріяла, щоб її аптека збанкрутувала, щоб вона потрапила під автобус, щоб її дім згорів разом з нею, щоб вона нализалася отрута, яка залишилася на її долонях. Хай вона здохне. І от сьогодні я почуваюся вільною, легкою, немов пір'їнка. Тепер я розумію, чому, коли аптекарка побачила на похороні мене, вона стала жовтою, немов лимон. Але ж тоді я ще нічого не знала, була щиро засмучена тим, що Амадео помер. Як би там не було, він був моїм чоловіком, з яким я була щаслива. Занурена у спогади, я й думати забула про ту аптеку. Мені не залишилося ні злості, ні ненависті. Лише спогади про наші щасливі часи разом. І от, коли я кинула на могилу останню жменьку землі, мене в бік підвів нотаріус, щоб поговорити зі мною. Мені знадобився деякий час для того, щоб зрозуміти сенс того, що він сказав. Спадок? Який спадок? У Амадео не було ні гроша. Як він міг виявитися власником будинків, земель, аптеки? Нотаріус пояснив я. Ця ідіотка, щоб тримати Амадео на прив'язі і не дати йому піти, подарувала йому усе, чим володіла. А оскільки Амадео помер, не залишивши заповіту, а законною дружиною залишалася я, все це переходило мені у спадок, і я ставала спадкоємицею всього. А як же так? Інше? Ніяк. Вона, як то кажуть, залишилася на вулиці з голою дупою. Ви скажете, це доля? Ні, це справедливість. Амадео, це був твій боржок. Ти мені його віддав.